Десятки баскетболістів, вболівальників та рівнян зібралися в приміщенні ДЮСШ Олімпійського резерву. Тут прощаються з легендою рівненського баскетболу Сергієм Шемосюком. Віктор Герасимчук – вихованець Сергія Шемосюка. Чоловік розповідає, саме завдяки наставнику став професійним баскетболістом.
Це людина, яка виховала дуже багато людей, по першу чергу. І по-друге, це спортсменів-баскетболістів. Це людина, яка дала мені дорогу в великий баскетбол, яка повірила в мене і взяла мене тоді в «Пульсар».
Саме Сергій Шемосюк є одним з засновників рівненської баскетбольної команди «Пульсар». Вихованці діляться, наставник змінив підхід до цієї гри, що дало змогу з першої ліги піднятися до найвищого дивізіону України.
То ми з ним здобули, виграли всі можливі вищі лізі нагороди, були фіналісти Кубка України, і так само в Спартакіаду виграли останню, яка була в історії України.
У далекому 1999 році Сергій Шемосюк помітив молодого таланта Сергія Ліщука і взяв до складу «Пульсара». Він допоміг юному гравцю стати професійним баскетболістом світового рівня.
Це була людина неординарна точно, і вона дуже вимоглива, і дуже було важко на його тренуваннях, але знову ж таки, коли він відчував, що треба десь послабити нагрузку там, чи щось таке, він це робив.
Президент БК «Рівне» Сергій Ліщук згадує, на баскетбольному майданчику його наставник Сергій Шемосюк був дуже емоційною людиною.
Ця людина була як запальничка, тобто він якби заводився з любої там мелочі, так як ви кажете, кидався і на суддів, там, і на гравців, і просто емоційно сприймав різні, різні моменти. Тобто ця людина жила цим видом спорту, а по-іншому в нашому виду спорту не можна.
Сергій Шемосюк – перший, хто переклав правила баскетболу українською мовою. З 2007 року по 2022 очолював обласну спеціалізовану ДЮСШ Олімпійського резерву.
Не могло бути такого баскетболіста, який би не пройшов через руки, через серце, через Сергія Степановича. Але залишилось ще дуже багато недороблених планів, недобудована спорткомплекс, який він фактично мріяв, щоб у нас такий був.
Для знайомих Сергія Шемосюка його смерть стала неочікуваною. Ще нещодавно він відвідував гру БК «Рівне» проти Старого Луцька. Легенда баскетболу пішов з життя у 67 років. Владислав Стецюк, Володимир Захаров. Новини Рівного.